Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я пересаджую гарний сортик, який в мене є, та Марсель у більший об'єм. Чому я вирішила його пересадити? Тому що він вже проситься сам у більший горшечок. Я, по-перше, бачила, як отут з дирочок вже повилазило корінчики, коли я його підливала нижнім поливом, воно тягнулося інтенсивно. Про це також говорять оце таке листячко, яке починає знизу жовтіти. При тісному об'єму рослина починає е, скидати нижнє листя, їй тісно, вона перестає рости. І також я виймаю, погляньте, погляньте, ком весь оплетений, уже їй тісно. Я для пересадки вже вибираю горшечок півтора літра. Хоча, якби була весна, я б її пересадила б зразу вже у великий горшечок, але на зиму зимувати мені буде досить цього горшечка. По-перше, ґрунт вже в мене розмішаний, вологий. Ось погляньте, я його зволожила, я не саджу у сухий ґрунт. Ось він у мене вологий, з нього не тече, просто ось коли нажимаєш, він собі такий вологий. Що я роблю далі? Набираю трішки земельки, свій кущик. Я просто внизу беру корінчики, розпушую, звільняю. Їх не треба садити, зразу горшечок просто, як то кажуть, перевалювати. Колись я теж це робила, але потрібно звільнити розволо... нижні корінчики, розпрямити їх. Якщо дуже великі, то йде коли обірвати, обрізати. І просто ставлю у свій горщик, розпрямляю і все. Сильно я не землю не обтрушую, так комом землі вона залишається. Просто я його перекладаю у більший горшечок. Ось, погляньте, я пересадила. Ось такий в мене вийшов кущик. З вологим ґрунтом. Так вона в мене буде стояти десь біля п'яти днів тиждень. Аж тоді я перевірю, якщо вона просохне добре, аж тоді я її полию. Ось. Ось сьогодні я прийшла з роботи, і прям мені захотілося його пересадити, мені ніби навіть проситься. Подивилась на це листячко, і я розумію, що пора, нема коли чекати. Ось так я пересаджую свої рослинки у більші об'єми. Їх постійно потрібно перевалювати, тому що в малих об'ємах вони також їм тісно, вони перестають рости, жовкне листя, притуплюється ріст.
А тепер ця рослинка дуже швидко почне знову нарощувати зелену масу, тому що їй просторіше, вона має освоїти ком земляний і так далі. Дякую за увагу, до зустрічі!